У Металургійному районі за дорученням голови Ради оборони міста вчора розпочали перевірки об'єктів бізнесу на дотримання обмежень у користуванні електроенергією. За день приписи роздали майже дев'ятистам об'єктам. А з вечора представники райвиконкому разом з силовиками патрулювали вулиці. У полі зору зовнішня реклама та ілюмінація.
Буквально там півгодини тому на індустріалбанку е, попередню перевірку встановлено, що, на жаль, е, реклама не вся була е, вимкнута. Тому, е, так сказати, оперативними заходами вдалося встановити оперативний контакт з керівництвом. Приїхали працівники банку і ну, доволі швидко усунули виявлений недолік. Сподіваюсь, що інші суб'єкти господарювання прислухаються і дотримуватися встановлених на сьогодні вимог військової адміністрації міста Кривого Рогу.
Довгих розмов на об'єктах вчора не було. Порушники одразу переходили до режиму економії.
Був виявлений ще один об'єкт, це суші на дев'яносто п'ятому кварталі. Зовнішня реклама теж була вчасно не вимкнута. На наші зауваження відреагували швидко і запевнили, що такого більш повторюватися не буде. Сподіваюся, що так воно і буде.
Сьогодні було відпрацьовано по району вісімсот двадцять один об'єкт бізнесу, де було попереджено про обмеження і невикористання. Протягом двох годин після, скажімо так, настання тем-, темної частини доби при об'їзді району був виявлений тільки один випадок використання наружної реклами. Всі інші дуже, дуже ми вдячні підприємцям за розуміння і таким чином сприяння відновленню і стабільній роботі енергетичної системи для забезпечення нашої країни електричною енергією.
Руйнування, яких завдали ракетні удари національній енергосистемі, обмежили можливості нормального споживання електроенергії по всій країні. Тож життя в режимі економії триває.
Дуже надіємося, що всі мешканці міста, а також підприємці, використовуючи електроенергію, відносяться до неї відповідально з максимальною економією для забезпечення стабільності енергосистеми. Це на сьогодні Мож- е, Дуже важливий вклад в, наше, в нашу оборону для нашої е, здатності і стабільної можливості допомагати е, нашим, нашим військам. Е, Віримо в З С У, віримо в, в нашу П П О і надіємося, що ми зробимо все для того, щоб покращити енергетичну е, складову в нашій країні і забезпечимо стабільність її роботи.
Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.